Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні отримала посилочку від жіночки. Це ми з нею мінялися квітами. Я відправляла їй, раніше вже відправила, а вона мені ось злаки. Це у нас міскантус маліпартус. У нього такі гарні мітьолки повинні бути червоні. Гарні, гарні такі, тому що в мене ще такого нема. І ось у нас бор. Бачите, на зиму став такий зелененький, взагалі він потім влітку на сонці стає прямо таким лимонного кольору, яскравий-яскравий жовтий. Ось такі у мене новиночки буду висаджувати сьогодні. У нас вже потепліло, зранку була така похмура погода. Похмура, похмура, тому нічого не знімала. Просили показати, що у нас цвіте. У нас цвітуть уже крокуси, вже давненько цвітуть. Я ще виїжджала тиждень назад в Одесу, вони тільки розцвітали, не встигла зняти, гляньте, воно вже. Тут ціла така поляночка, зараз піду ще покажу. Вон тут, тут такі жовтенькі, гарні, ось жовті самі-самі ранні, бачите? Самі-самі ранні. Ну, підсніжники, тобі ж галантуси, цвітуть у нас вже давно. Вже розквітли дуже-дуже. Дуже-дуже. Бачите, які гарні високі такі полянки. Рантіс повилазив, вже не буду йти в двір. Тут у мене малесенький кущик. Це теж такі весняні квіточки ранні. Вон, бачите, це листячко таке от різне, це все він ось. До речі, він дуже насівається, це він понасівався. Саджаєте пару цибулинок, потім з роками вони насіваються і виходить така ціла-ціла полянка у вас. А треба бузину вже живцювати. Сьогодні почну різати гілочки ввечері. Наріжу гілок, наживцюю, а завтра буду вже висаджувати ґрунт, тому що особливо ця жовта, вона сама-сама рання. Зараз наведу зараз. Не наводиться дуже близько, але бачите, вже ось розпускаються бронічки вже. Так, матросик знову в ногах ходить, от гляньте вже який бутон. Це вже тут квіточка. Зараз постараюсь навести все-таки. Гляньте, це вже бутон там, це вже от ще трошки, ось у нас вже йде потепління і скоро зацвіте. Гляньте вже, яка краса. Треба просто терміново, терміново, просто треба живцювати вже. Бачите, які брунічки. І тут ось видно, оце вже, ось оце квіточка вже там всередині.
Вичищаю садочок, почала вичищати, потім вже покажу. Працюю, працюю, роботи багато. Зараз ще покажу, що у нас цвіте. Ну, цвіте жасмін, потім вже в кінці покажу. Цвіте більше вже калина боднанська, вже більше. Гляньте, вон вона. Такі рожеві квіточки. Бачите, вже яка гарнюня. Через тиждень. І вже пахне, слухайте, вже аромат. Вона пахне бузком. Такий аромат, просто от супер-супер. О, форзиція починає цвісти вже. Ось розпускається, дивіться. Вже я ж кажу, ще ось трошки-трошки і почне квітнути в нас все. Боже, як пахне калина. Такий аромат, жалко, що не передається по телефону. Гляньте, тільки-тільки розцвітає, аромат вже стоїть. Боже, яка краса. Клас. Так, підемо ще побачимо, у нас крокуси розцвіли. Треба вже скоро обрізати пампаску. Бачите, гляньте, вже зсередини випускає зелені гілки. Дивіться, листя зелені. Так, зараз ми підійдемо. Тут у мене така полянка спеціально посадила. Дивіться ось, скільки їх тут у нас. Це сонечко тільки-тільки виходить і вони вже позацвітали. Бджілок ще нема, тому що прохолодно. Ну, скажу, що працювати спина мокра. Зараз там у мене ще виліз, ось таким називається, первоцвіт теж синім цвіте, проліска бачила. У нас такий вітер дув, що він здуло драбину. Треба буде підняти. От і проліска цвіте вже ось. Чомусь не розумію, чому вона тільки одна в мене, бо я саджала такими полянками, щоб коли зацвітало, то було видно. Ну, чимерники то вже цвітуть. І багато. Бачите, підсніжники. Тут я так по всьому городу простікувала. Скажу, ще ось пару днів морозники будуть цвісти. Вон, бачите, багато їх. Тут ось проліски у мене. Ой, підсніжники, галантуси, правильно на них казати. До речі, це галантуси, у нас галантус Елвіса, це самий-самий крупний сорт підсніжника. Колись був привезений з Турції.
Ну, вилазить уже все, вилазить. Ось тут ще ось галантуси у нас. Тут ось у мене полянка така. Ой, а тут чимерник який гарний. Тут кущ треба буде ділити в цьому році, бо вже дуже великий. Буду ділити. Це, бачите, такий темний, він махровий. Гарний буде. Вон там це молодесенький в тому році ділила. Так. Тут у мене ще печіночниця є. Тут не бачу поки так. Десь в мене тут ще повинні бути. Щось тут не повилазило. Ще нема, не бачу. Там теж проліски повинні бути, ну щось чомусь не бачу. <laughs> Ось два крокуси бідненькі, ось гляньте. Теж цвітуть. Краса така. Ой, і там якась, ну, це не бджілка, але якась мушка сидить, вон, бачите? Вітер, треба тут прибирати, вигрібати неможливо. Вітер дує, все зносить. Ну, і нас вдома тиждень не було. Це ось просто темний, бачите? Ось такі на продаж теж будуть прості темні чимерники. Чи не звикла, ще хочеться сказати морозник. Отакі темні у мене три величезні кущі є. Треба буде їх викопувати і ділити. А там зараз покажу абрикоска у нас, які вже там бруньки величезні. Просто величезні. І дерева треба обрізати. Гляньте, бруньки от-от уже позацвітають. Дивіться, яка краса вже. Вітер хилитає ось. Дивіться вже, які бруньки. Вже на підході. Галантус, як видно здалеку. Я їх, друзі, не продаю, тому що хочу собі розсадити всюди-всюди по нашому садочку, щоб всюди були. Гіацинти вилазять уже. Матросик. Дивіться на цього кота. Матросик. Сама ніжність прямо. Ось ще тут у мене рантіси цвітуть. Треба теж їх розсаджувати, з двору трошки прибирати. Спеціально посадила їх тут, а потім тут влітку тінь, а зараз тут он, гола земля, хай буде. Ну, тут у мене і нарциси, і гіацинти, і тюльпани, вилазить все. Ну, вон чимерники з бутонами вже все. Я ж кажу, ще пару днів і все. Головне, щоб потепліло. Гляньте, ось цибуля. Аліуми, дивіться, які вже повилазили, тирчать.
А тут ці, як у нас кажуть, анюткіні глазки, то вони взагалі всю зиму цвіли. Вони самі собі насіваються, вони такі, бачите, мілесенькі, але гарнесенькі. І от жасмін покажу. Я тут вам розповідала, що він такий трошки агресивний, в тому смислі, що якщо гілочки будуть до землі касатися, то потім вони всі вкорінюються. Я тут собі зробила такий, бачите, підв'язала на опору, підняла. І потім тут у нас буде такий фонтан зелений на літо. А весною, коли от, як, так, матросик, ну наступлю на тебе. А от в цей час, на кінець зими, на початок весни, буде такий жовтий-жовтий фонтан. Це у нас жасмін голоквітковий, тому називають <laughs> голоквітковий називається, тому що, бачите, в нього листя зовсім немає, одні квіточки. До речі, не пахне зовсім. Просто така краса. От така краса. Що зараз у нас майже обід, зараз пообідаю і знову на город. Тут уже повиносила снопи звідси, хочемо цей чорний двір свій прибрати. Хочу я прибрати, і треба наших курочок сюди заводити, бродячих, тому що вони вже шкоду приносять. Грибуться, викльовують бруньки молоді, і треба їх закривати. Так що сьогодні почала, вигрібаю. Ставочки, ставочки, бачите, бутони кой-де лишилися, он стирчать з води бутончики. Ну, не знаю, он там видно. О, кої, кої плавають. Ну, скажу, що ці бутони цвісти не будуть, вони всі потім відгниють, пропадуть. Я не знаю, можливо, чути, як каланькають зараз оці пивні бляшанки. Це все ми поставили від кротів. Можливо, не дуже естетично, зате ефективно. У нас вже багато років нема кротів, а то раніше просто якийсь капець був. Тут почала вигрібати цей великий квітник, але поїхали в Одесу. Дуже багато роботи, і дерева треба обрізати. О, бачу, чимерник білий зацвів.
І темний. Це, до речі, сіянець, сам насіявся. Тут у мене ось ріс, отут під цією деревинкою великий-великий кущик отакого білого. Ну, бачите, він не сильно білий, такий, який то салатовий, наче трошки. Цікаво. Я думала, це тут у мене всі білі. Гляньте, вони всі разом. І ось білий знову зацвів. А тут у нас бутони рожеві. Тут буде рожевий якийсь такий. І тут ось бутон темний. Цікаво. Дуже цікаво. А нарциси, гляньте, які нарциси вже у нас. Дивіться. Бачите, вже всі з бутонами. І ось тут з бутонами. Що скоро вже зацвітуть. Ну, тут я казала, потім покажу. Прибирала, прибирала вже, вигрібала трохи. Прибираємо потихеньку. Почала обрізати тут барбарис ось. Потім покажу, вже пообрізаю, покажу, як і чому їх пообрізала. Ну, гляньте, скільки у нас галантусів теж багато. І зараз я дійдемо, покажу. Жасмін як цвіте, він там вдалині цвіте. Гляньте, жовте яке п'ятно. Бачите? Це у нас тут така загорожа. Ну, потім ще попідчищаємо, пообрізаємо трохи. Гляньте, скільки квіту в нього. Ось така краса квітує. Ставочок тут пообрізала вже всі злаки повністю, все зрізала. Прилишилося тут каміння прибрала ось, а тут ще ні, треба тут поприбирати, повичищати, бо й каміння не видно. Тут у мене ріс карликовий бамбук, я його зрізала повністю вже, як бачите, тому що він скоро почне відновлятися. І ось такий жасмін, бачите. Все, друзі, прогулялася, просили показати, що у нас цвіте. Трошки прогулялася, показала, бо й сама ще не ходила толком по городі, бігала, там прибрала, там прибрала. Я трошки сама прогулялася. Морозник вонючий, ось він так цвіте. Зараз наведу. Ось бачите, які в нього квіточки не зовсім і не розкриваються. Кущ величезний, росте вже в мене тут кілька років на одному місці. Треба буде, можливо, тут сіянці якісь є. Можливо, нема. Ні, нема, тут величезний кущ один. Вже його і не пересадиш звідси. Ну, так вже він тут у мене і буде. Сіянців на продаж нема, не бачу нічого.
Чищати треба, вичищати, вичищати. Тут же, я ж кажу, трошки листя пообрізала, почала, почала, ось гірку прибрала, пообрізала. Потрошки, потрошки вичищаю, тому що треба і живцювати. Ну, і я ж кажу, ну, тиждень був дуже холодний, ми були в Одесі тиждень. А тепер вже будемо вдома працювати, наводити порядки всюди. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.